Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні unbox Daemon Prince для Warhammer Age of Sigmar або для сорок ка. Це є вже старий Daemon Prince, але він не є морально устарівшим. Дуже хороша моделька, якщо її якісно покрасити, вона гарно доповнить вашу армію. Так, ніколи в руках ще його коробочки не тримав. Купляв я таких раніше дуже багато. Мабуть, зараз в коментарях полетять ті, хто помнять, коли в мене було три Д П. Тут у нас різні варіанти зборки, під різних богів, різні варіації. Мінька у нас, якщо я не помиляюсь, дві тисячі дев'ятого року, можливо, вона навіть старша. Так. Чорно-біла інструкція. Привіт, олди. Максимально просто все збирається, біци були не пронумеровані. Просто ми бачили картинку і як все збирається. Таке вже було на моєму каналі в коробочці з берсерками. Так, і тут навіть цікаво, що я не пам'ятаю навіть і не розумію, для якої це редакції було, може для шостої. Але нам тут показували їхні профілі, обілки, магію, і коли ти дивишся, як грається в десятку, і от на це все в одного персонажа, і дякую Боже, що вийшла десятка. Мабуть, зараз олди мене заклюють. Так, що тут у нас є? шістдесятка база, ось така вона була вже в коробочці чомусь запилена. Десь завалялась на складі в Британії. Так. Цікаво, це шістдесятка, і на шістдесятці у нас новий Д П. Хоча він набагато більше. Так, і два ливничка. Тут нічого не пронумеровано, але все збирається інтуїтивно. Максимально круті крила, навіть зараз вони дивляться і виглядають дуже круто. Це дуже круті крила. Навіть якщо ви робите якусь там конверсію, щось таке, ці крила дуже круті. Ціна на цього Д П зараз дуже впала, так як появився новий. Тож, дістався він мені недорого. Так, ось ви бачите декор, наша зіронька хаоса. Так, це є сопла частинки бекпака Space Marine, котрий перетворився в Д П. Багато декору на кшталт шипів. Колись в мене були вже такі біци, лише я не знав, звідки вони. Так, його клавса. Це вже більше як для сорок ка. Так, це у нас перший ливничок. І другий. Так. Тут уже поцікавіше. Тут у нас є два варіанти нагрудника. Один більше як колись марський був, один звичайний. Так, сокира. З цією сокирою є дуже забавна в мене історія. Колись мені вислали Д П олдового. І він якраз цією сокирою пробив коробку нової пошти, і от десь ось стілечки сокири торчало з коробочки. І вона була досить, досить гострою. Так, крутецький меч.
Е, Лице, скоріш за все, для сланішицького Д П або дзінчицького. Так, ось такі у нас голови. Голови у нас олдові, кріпові, але це ж хоч і старенька модель, але я вам ще раз наголошую, якщо ви її гарно покрасите, вона не буде так максимально старо виглядати. Ось ця голова, до речі, крута. Ніколи на моїх Д П ще такої не бачив. Так, наплічнички. І ноги з хвостиком. І кое-яка у нас тут є броня. Це у нас наколінники для нього. І є у нас тряпочки два варіанти. Ось така, мені більше подобається. І ось така у нас із кольчугою. Так, його ніжки у нас не було варіантів, як зараз копита, кіхті, тільки кіхті. Так, броня на його пузо. Так. І це у нас виходить все. Ось такий у нас типу ретро-огляд. Давайте назвемо його типу ретро-оглядом і додамо в рубрику до берсерків. Так що ось така у нас олдова моделька. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Ви можете підписати на мій телеграм-канал, там я пощу різні прикольні штуки. Я буду вдячний, якщо ви лайкнете це відео, репостнете його кудись. Дякую вам за увагу. Бережіть себе.